Так. Їдемо. Припарковуємося. Ех, ти був моїм найкращим другом. Жалко, що ти помер. Три. А! Ой. Голова! О, рефет.
Ох, з якої ми це висоти впали? Це місце дуже схоже.
Та ми мали ноги переламати. Ми ноги мали переламати, але нам повезло. Ладно, пішли відкриємо двері.
Так болить. Давай пішли кудись.
І чому?
Ай.
Чому в нас оружки ніякої нема? Ладно, відкриваємо двері.
Обережно, давай йдемо, обережно.
Пішли сюди, пішли. Пішли сюди, пішли, пішли.
Чого тут людей немає?
Так. А! О, о!
О, тут Джек вбився.
А, ладно, давай, увертайся! Відволікай! Відволікай!
А! Іди, біжи! Там крім Джека убійці, там ще маленький піпюк.
А, я за коробками сховаюся тут. О, що це за секретний проход? Тут СВД! Я знайшов СВД! Секретну оружку! О, що це таке?
Я заніс якусь вентилятор, я кудись біжу.
О, ладно, попробуємо застрелити цього монстра. Де ти? Джеф вбився. Ага. Ага. Па-па!
Я знайшов, що?
А!
Я щось знайшов.
Що? Я вбив монстра! Ну все, з цією оружкою мене точно ніхто не спіймає.
О, мене вбили, мене вбивають.
Тебе ранили? А, монстра! Монстри! Перезарядка.
Мене з якоюсь бензопилою атакує.
Уа! Ні, ні, ні. Ні. Ой-ой-ой. Ладно, біжимо. Ой, ой, ой.
Я вбив якогось монстра.
Красава! Блін, він за мною. Фу, я закрив двері перед ним. Так. Тут є камери. Так, тут камера така. Ух ти ж! Йо-моє! Це що за?
Тут є якась.
Тут Рейк, тут ще хтось, тут Слендермен. А тут бензопилою Фредді Фругер. Не, нормально.
О, я до тебе біжу, я знаю, де ти. Ти біля їдальні?
Так, як вийти з камер?
О,
Патіко, де ти?
О, о, РВ Р870. Я не знаю, я не дуже шарю. Що це таке? Тут якийсь листочок. Цікаво. Цікаво. Що це таке?
О, Діма! Привіт!
Давай почитаємо. І так, друзі, ми знайшли листки, <clears throat> в яких написана секретна інформація.
Листок. Ми знайшли один листок, в якому написано про щось.
Так.
Зараз я перекладу і пойму, що тут написано.
Давайте, давай, Давай, читай.
Давай. Зараз буду читати. Наш секретний проєкт. Особистий журнал доктора невідомо. 1 вересня 1945 рік. Ми зберегли та виросли монстра. Видно, вони якогось монстра зробили, і нам дуже цікаво так.
Понятно. Мгм.
Сьогодні він у пастці, десь де не. Може ні на кого написати. О! Фу, дякую, що ти мене спас. Я вже перелякався.
А, давай, читай далі.
Бо я тут не бачу, я просто листок читаю.
Та-да, давай, давай. Далі продовжуй.
Може ні на кого написати. Тільки персонаж має право спостерігати за його зростанням. Цей монстр буде використаний для нападу на всіх і допоможе нам досягти нашої верховенства. Цей монстр прибулець, якого ми спіймали на дуже далекій планеті. Ми не можемо розповісти про це іншим. Все.
Що, ну цікаво, вони тут вирощували монстра, виходить. Тут якогось чувачка застрелили. Ти його знаєш?
Да, це походу доктор. Ми не знаємо його ім'я. Він його приховав, на жаль.
Цікаво.
Я так думаю, я знаю, походу, який це монстр. Діма, візьми дробаш, я знаю, де дробаш, я його взяв.
Так.
А, ти теж взяв?
А, да, да.
Ну, пішли тоді. Давай ще АКР, я знаю, я вже тут чутка походив, я бачу, де АКР знаходиться.
Де? Давай.
Там якраз рівно два АКР. О,
Ой. Так, так, так. Давайте, давайте, де?
Дивися, отут є кнопка, нажми на неї. Отут збоку, бач, нажми. І ця двері відкриється.
Ого! АКР!
Це АН-94 настояща.
Офігеть.
Три. І так, друзі. По-перше, ми знайшли броню, а по-друге, ми читали з вами третю записку, а тепер п'ята. Вона не дуже довга.
Да, ми, на жаль, не по порядку знаходимо записки, але думаю, це нічого страшного. Потім ми їх в один великий листок складемо і поймемо, що тут написано. Давайте зараз я вам П'яту записку і зачитаю.
Давай. Читай.
Я розпочав свою нову роботу. Сьогодні інженером зони 51 у центрі робототехніки. Я тут лише годину, а мій розум вже вражений місцевими технологіями. І це все, на жаль. А, зараз я вам скажу, як називається записка. Записка у щоденнику 1.
Понятно, ну це цікаво. Щось тут якась нам розкриває.
Значить, це якийсь.
Так. Ой-ой-ой. Йома.
Відходь назад, відходь назад.
О, вбили Соніка і бистро звалюємо.
На.
Хто це мене вбиває? Тут є якісь секретні двері, я пішов до них. Що це таке?
Де ти?
Чекай, я можу чимось відкрити його? Блін.
Патіку, де ти?
О, я до тебе спригаю. Так. Так, все. Ми знайшли. Тут вентиляції, друзі, представляєте?
Да, давай, йдем. Я буду спереді, ти ззаді, окей?
О.
Щоб бо в тебе просто немає цього. Бо ти, я так бачу, погано стріляєш.
Окей. Ну,
Будь обережний.
Так. О, олень.
Да.
Олень, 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 ти мій олень.
Коза.
Пішли сюди.
Куди ми вийшли? Якісь лабіринти, мені це не подобається. Але дуже цікаво.
Тут два виходи.
Дуже цікаво.
І здається. Йди за мною. Бачиш?
Я щось нажав якусь кнопку, я якусь кнопку нажав.
Так. Куди це ми йдемо? Лабораторія. І тут
Офігеть.
записка. 11-та. І що є? 11 штук? Чому так багато?
Ні. Я думаю, що їх всього 9, 12.
Ну, можливо, можливо.
Давай поки.
І так, друзі, Рафет починає читати. Починай.
Так, назва записки "Випробування інопланетянами". Нещодавно ми виявили Наскільки корисні є рідкий РТЗ. Ми лише відкачували його тижнями раніше. За допомогою цієї технології ми можемо виготовити майже все. Я дуже сподіваюся, що ніхто цього не виявить.
Все?
Так, це вся записка. Ну, не багато, звісно.
Понятно. Ну, все одно цікаво. Ладно, пішли ще побродимо, можемо знайдемо якісь там, ну, пістолетики.
А тобі не згадується це, як будто би це велика яєшниця? Де ти?
А.
Ну, дивися, це виглядає як велика яєшниця. Ось жовток, а ось білок.
А, реально. Ну так, але це тут, я так поняв, це лабораторія інопланетянинів. А тут я бачив цього інопланетянина, коли був маньяком.
О,
Ну, і це галюцинації. Ладно, пішли за мною, я, здається, в мене велика везучість. Ой-ой-ой-ой. О!
Ти вбив його.
О, не ти. Опа-на! Оце так поворот. Чекай, щось мені показалося.
Ніфіга собі.
Так, тут є якісь.
Одна із моїх улюблених пушок, практично.
Це
Старі яка, двохстволка, що така малесенька, мініатюрна. Дуже красиво. Пішли.
Понятно. Пішли ще досліджимо цю лабораторію іноплан. Не виходь, пішли ще досліджуємо.
Чакі.
Виходити хочеш?
Бачиш, які тунелі? Мені цікаво, що там.
Пішли. Я теж там ніколи не був. А, тут тупик.
А я, по-моєму, ну, там тупик, пішли назад. Дуже цікаво.
Пішли ще.
Хочеться ще більше і більше досліджувати це все.
Так. Угу. Що? Походу, всі серії, всі монстри зібралися. Не розумію чому. Проти нас двох бідних, які не дуже можуть справитись. О, там є якась вентиляція. Ну, за мною.
А, я там був, там нас переміщає в комнату, там, де була перша записка, ми знайшли. Вийди звідти.
Ладно. Понял.
Там переміщає в комнату, там, де ти був, типу там перша записка, там, де ми вообще перший раз зустрілися. В цій зоні 51.
А, Да, я пригадав. Так, тут у нас. Давай нажмемо осе.